Фліс сорт Extra, 8 кг, ціна 3200 гривень. Це йде брендова. Ось така флісова курточка, плащик. Розмір L. Далі йде ось такий класний батничок S. На замочок розщіпається до середини. Далі йде ось такий кофточка з капюшоном. <clears throat> Розмір S. Також вона йде абсолютно новесенька. Далі розмір йде 40. Кишенька. <clears throat> Наступна. Розмір тут я не бачу. Ось така йде зсередини, дуже тепленький такий батничок. Далі йде флісова така кофточка. Можна собі регулювати. Наступна йде ось така класна, дуже гарний колір. Далі йде XL. Така флісова кофточка. Наступна йде М, розмір 40-42 в чорному кольорі. Далі йде розмір я тут не бачу. Така зеленого кольору. Далі йде XL. Курточка така. Така буде зсередини. Чоловіча. Наступна йде в чорному кольорі. Розмір 40, 44. Далі йде ось така курточка флісова. Розмір тут М. Далі йде брендова кофта. Такий світшот Рігата. Наступний, вау, дивіться, який шикарний. Дуже колір гарний, дуже рідкісний. Розмір М. Також кишеньки йдуть на замочках. Капюшон. Наступний йде ось такий батничок на замочку.
Розмір 42-40. Далі йде ось такий коричневого кольору з капюшоном на замочку. І останні дві модельки. Розмір 34. Тут є 8 кг, ціна 3200 гривень.